Орбан вимагає визнати Закарпаття традиційно угорським, навіть ті населені пункти, в яких угорці історично ніколи не жили. Він посилається на те, що загалом у Закарпатській області за переписом 2001 року та попередніх років частка угорців складала понад 10%. В уряді Орбана прямо називають цей блок визначальним для усього комплексу з 11 вимог. Також Угорщина вимагає від України відмовитися від рішення місцевих рад у цьому процесі і зробити присвоєння статусу автоматичним.
Охоронець Миколи Тищенка Сергій Цубера проведе 2 місяці під вартою без права внесення застави. Цей чоловік брав участь в нападі на колишнього військового у Дніпрі. Його підозрюють в катуванні і незаконному утриманні потерпілого в судовій залі. Цубера влаштував там перформанс. Через відсутність свого адвоката кричав про незаконність суду, погрожував порізати собі вени, показував всім перебинтовану руку, через що засідання відкладали на кілька годин.
Стільки помилок, да, Сергій Цуб. А от Микола Тищенко наступні 2 місяці, я нагадаю, проведе під цілодобовим домашнім арештом. Такий запобіжний захід обрав Печерський, так само йому райсуд Києва. Парламентар має здати закордонні паспорти, носити електронний браслет, оскаржувати ж рішення Феміди нардеп, нагадаю, відмовився, бо назвав апеляцію безсенсовою.